Я приготувала домашні енергетичні батончики, які не поступаються магазинним ані за смаком, ані за текстурою, ані за користю. І якщо ви досі думаєте, що здорові солодощі – це не смачно, то ось вам доказ. Жодного білого цукру, жодних консервантів чи штучних барвників, тільки горіхи, сухофрукти, насіння та спеції. Це той варіант, коли точно знаєш, що вживаєш. Горіхи та насіння – це не тільки смачно, а й поживно. Вітаміни групи Б, магній, цинк, омега-3 – все це підтримує мозок, серце, шкіру та навіть емоційний стан. Це про ту користь, яку варто додавати у свій раціон. Фініки і чорнослив – це не просто смак, це ще й користь для вашого травлення. Вони допомагають підтримувати мікрофлору кишечника і дарують відчуття ситості надовго. А ще це природний солодкий смак без доданого цукру. Ви знали, що класичні батончики в магазинах – це зазвичай просто цукор і підсилювачі смаку. Але ці домашні батончики працюють інакше. Вони дають плавну та стабільну енергію без різкого підйому і падіння рівня глюкози. Тобто жодної різкої втоми після їжі, лише справжнє насичення. Батончики найкраще зберігати у герметичному контейнері, перекладаючи пергаментом, щоб вони не злипалися. Тримайте їх у холодильнику, так вони зберігають текстуру та свіжість до 2 тижнів. Один батончик – чудовий варіант для перекусу. Найкраще їсти перед фізичною активністю або після тренування для відновлення. Ідеальний варіант у ланчбокс школярям замість шоколадних батончиків. В магазинних батончиках часто міститься прихований цукор, сиропи та підсилювачі смаку. Домашні – це 100% контроль над складом, якісні інгредієнти та жодних непотрібних добавок. Як вам такий варіант корисних ласощів? Готові спробувати?